200 FPV-дронів, які нещадно нищитимуть ворога. Таке підкріплення передали бійцям, які несуть службу на передових позиціях фронту. Ці дрони працюватимуть у парі з розвідувальними мавіками, які 120-та бригада отримала кілька тижнів тому.
Мавік визначає ціль, і тоді вже оператори FPV заряджають от таку пташечку, заряджають її бойовим зарядом, і вона летить працювати по живій силі, по техніці, по бліндажах, по укріпленнях противника. FPV – це фактично сучасна артилерія.
Підкріплення від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу отримала Вінницька бригада, яка від початку повномасштабного вторгнення активно бере участь в оборонних та наступальних операціях.
Передаємо для того, щоб дійсно ви досить ефективно виконували бойові завдання на різних ділянках, тим більше що ми знаємо, що сьогодні наші батальйони вінницькі знаходяться в досить гарячих точках на сході країни. Дякую вам.
Підсилили військових і ребом. Виготовив його вінничанин.
Радіус від 450 метрів до кілометра з направленими антенами порядка 1,5-2 кілометра. Він розрахований для знешкодження FPV-дронів, а також є можливість розвідувальні дрони Мавіки, DJI відганять, бо їх, в принципі, практично посадити неможливо.
Вінниця вже готує чергову партію допомоги для наших оборонців. Безпека та оборона залишається пріоритетом роботи. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».